Минулі вихідні стали незабутніми для любителів греко-римської боротьби. У столичному легкоатлетичному манежі відбулись вдруге поспіль змагання, які зібрали найсильніших борців серед дітей міста Києва. Усього було 249 юнаків. Медіапартнером заходу виступив СК Лайф, забезпечуючи широке висвітлення подій та інтерактивний контент для глядачів.
Ми за своїми однодумцями зробили таке борцівське свято для нашої молоді та юних борців. Да аби якому турнірі, коли приймають участь молоді спортсмени, юнаки, молодші юноші, це наша міцність і наше майбутнє. Тому ми працюємо з нашою командою, щоб наші борці не розсіювались, а були в нашій борцівській сім'ї.
Змагання відкрились урочистою церемонією, під час якої виступили відомі спортсмени, тренери та представники організаторів. Серед почесних гостей були В'ячеслав Олійник, український борець, олімпійський чемпіон, заслужений майстер спорту України, та Ельбрус Тедеєв, олімпійський чемпіон, трьохразовий переможець світу та чемпіон Європи з вільної боротьби. Атмосфера була напруженою, адже на кону стояли не лише медалі, а й можливість вибороти грошові винагороди.
Ми постійно займаємося розвитком греко-римської боротьби і не тільки, у нас 6 видів спорту в спортивній школі. Але греко-римська боротьба – це мій рідний вид спорту, і ми постійно його розвиваємо і кожного дня займаємося цією справою.
При підтримці благодійної організації благодійного фонду «Сила віри», Київської міської федерації греко-римської боротьби, Департаменту молоді та спорту, Федерації греко-римської боротьби України дитячий турнір «Summer Cup» став справжнім святом спорту, де кожен учасник продемонстрував високу майстерність та волю до перемоги.
У нас дуже класно розвивається в Україні греко-римська боротьба з часів незалежності України. У нас дуже багато медалів різних рівнів, чемпіонати світу, чемпіонати Європи, Олімпійські ігри. В цьому році в нас 2 олімпійські ліцензії, тому перспективи великі. Ці люди заклали такий фундамент і надалі, я думаю, що боротьба буде розвиватися у нас в Україні. У нас дуже молоде покоління, якщо ми зараз подивимося, виступає дуже на високому рівні. На чемпіонатах світу, Європи теж діти наші виступають просто супер. Тому великий, великий розвиток у нас в Україні.
Якщо ми будемо ступати такими кроками вперед, то я впевнений, що ми дійдемо до того апогею, що наші юнаки, котрі зараз борються на цих килимах, вони будуть приймати участь у чемпіонатах Європи, світу, в Олімпійських іграх і так далі.
Варто зазначити, що і військовослужбовці не оминули даний захід та висловили свою думку щодо потреби проведення змагань для дітей, які відіграють важливу роль у розвитку дисципліни та мужності з юнацьких років.
Тренери, учні яких зараз тут виступають. Ми знаємо цих людей, ми з ними жили, ми з ними воювали. Ми були в умовах, в яких чоловік, мабуть, проявляється і перевіряється найкраще.
Це круті дядьки, це справжні чоловіки, це справжні друзі, це, ну, люди, в яких ти відчуваєш стержень всередині. Да? Ну, як розумію, так і кажу. Не могли не підтримати. Узнали, що таке мероприємство проходить, і приїхали.
А ми вам нагадуємо і надалі продовжувати підтримувати Збройні Сили України та не забудьте підписатися на YouTube канал СК Лайф, поставити вподобайку та написати коментар. Слідкуйте за нашими трансляціями, новинами, щоб бути в курсі найсвіжіших подій. До зустрічі на нових івентах.